Поїхали! Голова! Ножки разом. Один, два, три.
Гімнастика, танцювально-рухова терапія і навіть бачата. Слухачі університету третього віку дуже полюбляють оздоровчу гімнастику.
Ми сюди не йдемо, ми летимо, ми біжимо, ми спілкуємося, ми, ви, мабуть, побачили, ми всі всміхаємося, ми обнімаємося, ми, ми друг друга майже родиною вважаємо, ми вже скучаємо друг за другом.
Гімнастика – один із найулюбленіших спортивних напрямків в університеті, особливо у теплий період року, коли заняття проводяться на свіжому повітрі.
Таке життя – це мрія кожного молодого, е, молодої людини. Тому е, я хочу сказати, що наш університет третього віку е, – це для нас ковток свіжого повітря.
Тренер розповідає, ці вправи не тільки оздоровлюють, вони корисні для ментального здоров'я.
Перш за все, це зарядка для психічного стану, для фізичного нашого стану, для нашого здоров'я. Це для того, щоб ми відчували життя. Поки ми рухаємось, поки ми спілкуємось, ми живемо.
Заняття проводяться на кількох локаціях міста, аби дніпрянам було простіше до них добратися. Одночасно оздоровчою гімнастикою займаються до двохсот людей.